Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Дуже влучно сказав один з наших класиків-поетів. Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не переможе мій народ.
Це трагедія була, да. Я співчуваю цьому горю. Дай Бог живим здоров'я, радості, добра в цьому мірі. Хай не повториться таке горе.
Дійсно трагедія для всього українського народу. Ну, і ми не повинні це забувати.